Лебедине озеро. Нарешті, ось і він, закопилила губу королева. Як завжди запізнюється, навіть коли йдеться про вечірку з нагоди власного дня народження. І дійсно, молодий принц Зигфрід саме зіскочив з коня і стрімко вбігав до палацу. Там саме був розкішний бал. Зібралися королівські родини з 4 держав. Безліч юних красунь, які дуже хотіли сподобатися принцові. Усі ж бо знали, королева шукає наречену для свого єдиного сина і майбутнього короля. Нехай твоє полювання завжди буде вдалим. Промовивши це, королева подарувала принцові Зигфріду срібного арбалета. На руків'ї зброї було вирізано оленя. Принц чемно вклонився матері та з усмішкою повісив подарунок на плече. Королева плеснула в долоні, і оркестр заграв вальс. Гості пішли в танок. Зигфрід ходив серед пар, що кружляли залою, і з нехіттю запрошував пишно вбраних дівчат. Тут були найрізноманітніші принцеси, яких тільки можна уявити: високі й низенькі, стрункі й повняві, розумні й не дуже, і навіть із вусиками над губою. Свято вдалося розкішним і веселим, але принц Зигфрід не радів. Він не збирався одружуватися, тим паче не хотів шукати собі наречену з-поміж натовпу гостей на балу. Принц мріяв закохатися в таку дівчину, яку сам обере. Коли в темному небі розквітли яскраві фейерверки, Зигфрід непомітно пішов із палацу. Принц ішов навмання, аби тільки якомога далі. Непомітно для себе він опинився в зачарованому лісі і натрапив на велику галявину, посеред якої лежало прекрасне озеро. Він зупинився на березі, і хвилі торкнулися його ніг. Озером плавала зграя чудових білих лебедів. Їхні крила мерехтіли в місячному сяйві. На одному з лебедів принц помітив золоту корону. Як завзятий мисливець, він негайно підніс свого арбалета. І тут серце Зигфріда закалатало сильніше. Цей лебідь був найпрекраснішою істотою з усіх, яких він колись бачив.
Раптом сталося справжнє диво. Лебідь із золотою короною обернувся на дівчину неймовірної краси, а розкішне біле пір'я перетворилося на бальну сукню. Я сплю, і це мені сниться, думав принц, поки осяйна принцеса виходила з озера йому назустріч. Він одразу ж закохався в таємничу красуню. Мене звати Одетта, мовила дівчина, наблизившись. Я принцеса Лебедиця. Злий чаклун зачарував мене й моїх фрейлін, перетворивши нас на білих лебедів. А вода в Лебединому озері – це сльози батьків, які оплакували втрачених дочок. Зигфрід і Одетта проговорили всю ніч до світанку, а з першими променями сонця дівчина знову стала лебедем і повернулася до холодної води Лебединого озера. Пообіцявши прийти наступної ночі, принц попрямував до палацу. Він був щасливий і впевнений, що його кохання залишиться таємницею. Але барон фон Ротбарт стежив за ним весь час. Цей барон і був злим чаклуном, який перетворив принцесу Одетту та її фрейлін на лебедів. Якщо Одетта знайшла своє справжнє кохання, мої чари розвіються, шепотів собі під носа наляканий фон Ротбарт. Варто принцові Зигфріду зізнатись Одетті в коханні, вона звільниться і знову стане справжньою принцесою. Ні, цього не буде ніколи. Увечері в палаці влаштували великий бал. Королева чекала, що Зигфрід нарешті обере наречену. Музики грали, пари танцювали, дівчата усміхалися до принца, але він думав лише про принцесу Одетту з Лебединого озера. Раптом поруч із ним нагодився барон фон Ротбарт. «Випийте, мій принце, вам не завадить трохи охолонути», – люб'язно усміхнувся барон. Зигфрід узяв келиха з його рук. Ротбарт хотів віддати за Зигфріда свою доньку Одилію, тому напоїв принца зіллям. Випивши цього зілля, Зигфрід мав забути Одетту і повірити, що його справжнє кохання – Одилія. Принц Зигфрід випив із келиха і не повірив своїм очам. Бальною залою, наче водами Лебединого озера, пливла його прекрасна Одетта.
Але ж то була Одилія, а зачарований розум принца бачив у ній кохану дівчину. Зигфрід запросив Одилію до танцю, і це побачила королева. Невже він таки обрав собі наречену? Подумала вона. Така гарна дівчина, так чудово рухається, ідеальний вибір. Пара весь вечір танцювала разом, і барон був страшенно задоволений. Одилія була схожа на Одетту, говорила, як Одетта, рухалась і усміхалась, як Одетта, але вона не була Одеттою. Принц Зигфрід відчував щось недобре. Його серце не тремтіло так, як учора поруч із принцесою Лебедицею. Він силувався зрозуміти, в чому річ, і, звісно, не міг. Раптом у голові Зигфріда спалахнула думка. Чорні, у неї чорні очі, у моєї Одетти очі блакитні. Та зілля діяло як слід, і принц сказав: «Чарівна красуне, я вас кохаю. Чи можу я просити вас бути мені за дружину?» Одилія погодилась, і королева радо дала своє благословення. І тут принц Зигфрід поглянув у вікно. На балконі стояла Одетта, зазираючи до бальної зали. Погляди їхні зустрілись, і зілля враз припинило діяти. Принц зрозумів, що припустився страшної помилки. Він миттю вибіг на двір, проте Одетти там не було. Лише чулось, як у зоряному небі плескає крилами якийсь великий птах. Принц щодуху помчав до Лебединого озера. За ним невідступно линули дві страхітливі тіні – барон фон Ротбарт та його зла донька Одилія. Вони майже летіли над землею, немов гігантські птахи. Діставшись до озера, Зигфрід побачив принцесу Лебедицю в золотій короні. «Зачекай, Одетто, Одетто!» – закричав принц, задихаючись від швидкого бігу та відчаю. Лебідка повернула тонку шию, і він побачив сльози в очах птахи. Тієї миті його серце розбилося на друзки. Барон-чарівник і Одилія теж добігли до озера. «Ти не переможеш!» – крикнув барон Одетті. «Ти мій наречений!» – вигукнула Одилія Зигфрідові. Але принц нікого не чув і нічого не бачив, лише свою кохану принцесу Лебедицю.
Одетто, я кохаю тебе, закричав він. Тільки тебе. Принц кинувся у воду, не зводячи очей з Одетти. Він навіть не помітив, як руйнуються чари. Лебеді перетворилися на фрейлін, а барон і його донька розтанули, наче чорний дим. Принц наздогнав Одетту в глибокій воді Лебединого озера. Вони обійнялись і навіки зійшлися разом.